Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску про кремлівських ботів, чому бульбашка LLM от-от лусне, про потужний прорив Google з Gemini 3, суперкомп'ютер від Foxconn і як айтишник зібрав енергонезалежний дім за 35 тисяч. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратися. ШІ-боти Кремля навчилися маскуватися під людей. Російські ботоферми, які засмучують соцмережі коментарями на підтримку Путіна та демонізують Україну, стали значно розумнішими завдяки штучному інтелекту. Розумнішими, звісно, в лапках. Вони пишуть більш різноманітні повідомлення і дотримуються людського режиму дня. Щоправда, іноді ШІ дає збій, і тоді трапляються комічні ситуації. Про це йдеться у дослідженні «Української правди», яке проаналізувало 3600 ботів у телеграм-каналах тимчасово окупованих територій. За півтори роки ці акаунти залишили щонайменше 316 тисяч коментарів, просуваючи, звісно, російську пропаганду. Аналітики відокремили 69 тем, на які працювали, в лапках, знову ж таки, боти. Один аккаунт міг протягом дня з'явитися в десятках каналів і коментувати абсолютно різні теми. Наприклад, юзер під ніком, який виглядає як рандомний набір букв, впродовж 11 травня 2024 року написав 1449 коментарів у 65 каналах на 40 різних тем. Тобто в середньому залишав коментар кожні 36 секунд. Telegram, зрештою, заблокував його через надмірну активність. Якщо у телеграм-каналах окупованих територій України лише третина коментарів була унікальною, то під час виборів у Молдови 2025 року ШИ забезпечив вже 95% унікальності. Коментарі стали адаптованими до новин, а не шаблонними, що часом призводило до курйозів. Так, під дописом про негоду в одному з молдавських міст боти масово писали, що Майя Санду зіпсувала погоду. І ще брата вбила. Але ладно. Алгоритм ботоферм працює так. Він стежить за новими постами, визначає їхню тему і одразу запускає хвилю відповідних коментарів із потрібними наративами. Людина в цьому процесі майже не бере участі. Головне навчити ШИ правильно підбирати меседжі під контент. Проте на величезних обсягах даних алгоритм швидко вчиться. Тож нині боти припускаються дедалі меншої кількості помилок. Так що дивіться як слід, з ким ви там спілкуєтесь чи влаштовуєте онлайн-батли, мабуть, це просто штучний інтелект, тобто бот з штучним інтелектом, і вас час, ну, витрачати на таке лайно просто немає сенсу. Ну, тобто, Та насправді інтернет-війни — це завжди було не дуже корисною історією, а зараз, напевно, це просто марна витрата часу. Так що обережненько. Добре? Зарепортили бота і пішли далі. Не треба більше нічого робити. Бульбашка LLM лусне вже наступного року, стверджує CEO Hugging Face, а не аби хто. Дискусії про бульбашку ШІ, яка от-от лусне, останніми тижнями значно посилилися. Особливо на тлі сумнівних інвестиційних циклів, у яких фігурують такі компанії, як OpenAI та Anthropic. Однак генеральний директор Hugging Face Клем Деланг висловив іншу думку. Проблема стосується не всього штучного інтелекту, а лише великих мовних моделей. Цитую: "Я вважаю, що ми перебуваємо у бульбашці LLM і думаю, що ця бульбашка може луснути вже наступного року", заявив він інтерв'юеру Axios. Продовжую цитату. Але LLM – це лише підмножина ШІ, коли йдеться про застосування в біології, хімії, зображеннях, аудіо і відео. Думаю, ми лише на початку цього шляху і в найближчі роки побачимо значно більше. Кінець цитати. Як зазначають аналітики Ars Technica, більшість страхів інвесторів нині зосереджені навколо компаній, чий головний продукт – мовні моделі або дата-центри, що їх обслуговують. А найбільші сумніви викликають універсальні чат-боти на всі випадки життя. Саме в таку концепцію Деланг не вірить. Цитую: "Я вважаю, що вся увага, весь фокус і всі гроші зараз зосереджені на ідеї створити одну модель за допомогою величезних обчислень, яка вирішить усі проблеми для всіх компаній і всіх людей", каже він. Натомість Деланг бачить майбутнє, цитую, у множинності моделей, які будуть більш індивідуальними, спеціалізованими і вирішуватимуть різні завдання. Кінець цитати. Його позиція не випадкова. Hugging Face фактично є GitHub, ну, або GitHub-подібним репозиторієм саме для таких спеціалізованих моделей. Та, попри очевидний інтерес компанії, думка Деланга не унікальна. Наприклад, у квітні аналітична компанія Gartner, ну ви її знаєте, передбачила, що, цитую, різноманіття задач у робочих процесах бізнесу та потреба в більшій точності сприяють переходу до спеціалізованих моделей, адаптованих під конкретні функції або доменні дані. Кінець цитати. Ну, те ж саме. Інвестиції в інші немовні напрямки ШІ теж лише стартують. Цього тижня стало відомо, що колишній CEO Amazon Джеф Безос, він вже колишній, я щось пропустив, вибачте, стане співкерівником нового стартапу із застосування машинного навчання в інженерії та виробництві. І стартує команда нескромно, <laughs> з понад 6 мільярдами доларів початкових інвестицій. Всі б так починали, ага.
Так, і це може виявитися черговою бульбашкою. Але, попри те, що деякі заяви Деланга явно вигідні для Hugging Face, у них є важливе нагадування. Надто широке поняття ШИ охоплює значно більше, ніж просто великі мовні моделі. І ми досі лише на початку шляху, щоб зрозуміти, куди ці технології нас приведуть. Ну, я тут з ним погоджуюсь на 100%, а ще хочу сказати, що дуже зараз ризиковано вкладатися саме в залежні від ШИ продукти. На кшталт там розпознавання тексту чи якихось там зображень. Ну, мається на увазі розпознавання звуку, <laughs> да? Ось. Або там генерування якихось презентацій, до речі, або щось такого. Ну і я тут, як ви розумієте, багато виступаю в різних містах, да, і мені би дуже допоміг якийсь сервіс, який створював би презентацію по опису. І можу сказати, що я перепробував, ну, купу просто, і всі вони, ну, так собі працюють відверто. Тому, наприклад, я жодному із них ні копійки не заплатив, хоча я якраз цільова аудиторія. Те ж саме відбувається, наприклад, з додатками, які допомагають розпознавати там текст з конференції чи щось такого. Ну, інколи працюють шикарно, інколи таку маячню розпознають. Ти такі, дякую тобі, звісно, але краще б я сам записував. Ну, і ось такі стартапи, скоріше за все, будуть банкрутувати першими, тому що, ну, їм і незручно користуватися насправді, тому що якщо тобі потрібно постійно все перевіряти, ну, ви розумієте, це не має сенсу. Це з одного боку, а з іншого боку, у них достатньо висока собівартість, тому що їм треба заплатити багато грошей саме LLM. Ну і що ми отримаємо? Достатньо нестабільну бізнес-модель. Так що майте на увазі, такі речі точно будуть закриватися 100%. Щодо OpenAI і подібних компаній, ну, я думаю, все ж таки вони too big to fall. Але подивимось. Google запустила Gemini 3. До речі, я як користувач Gemini дуже радий, тому що, ну, він справді краще. Цю модель компанія називає своїм найрозумнішим та фактично точними системами штучного інтелекту. Це спроба компанії випередити OpenAI після проблемного дебюту GPT-5 і повернути собі лідерство у сфері споживчого ШИ. Вперше Google відкриває доступ до свого флагманського Gemini 3 Pro для всіх користувачів у застосунку Gemini вже в день запуску, а також інтегрує модель у версію Search для передплатників. Gemini 3 Pro є нативно мультимодальною моделлю, вони так кажуть, здатною обробляти текст, зображення і аудіо одночасно. Ауді. <laughs> Вибачте, аудіо одночасно. Компанія пояснює, що модель може, наприклад, перекладати фотографії рецептів і перетворювати їх на кулінарну книгу, або створювати інтерактивні флеш-картки на основі відеолекцій. Непогано, я цим не користувався, але звучить прям цікаво. Поліпшення видно і в застосунку Gemini, де користувачі можуть створювати більш повноцінні програми у вбудованому робочому просторі Canvas. Модель також підтримує генеративні інтерфейси, інструмент, який Google тестує в Gemini Labs. Він дає змогу створювати візуальні формати на кшталт журналів із фотографіями або навіть динамічні макети з інтерфейсом, який модель формує під конкретний запит. У режимі AI Mode всередині Google Search Gemini 3 Pro також показуватиме візуальні елементи: зображення, таблиці, сітки та навіть симуляції. Модель отримала оновлену версію Query Fan Out Техніка, яка не лише розбиває питання на частини для ефективнішого пошуку, а й краще розуміє наміри користувача, щоб, цитую, знаходити новий контент, який раніше міг залишитися непоміченим. Кінець цитати. Google також не приховує натяків у бік OpenAI, підкреслюючи, що Gemini 3 Pro менш схильна до пустої похвали, характерної для ChatGPT. Ага, ну насправді вони обидва розважаються як тільки можливо. В кожному зараза повідомленні: "Який ти геніальний! Дякую тобі, що надав геніальне доповнення до моєї попередньої відповіді". Ти такий: "Мабуть, не треба так лізати відповідне місце, ну, мені не подобається справді, але ладно". У компанії кажуть, що модель пропонує, цитую, розумні, лаконічні та прямі відповіді, які відмовляються від кліше та лестощів на користь справжніх інсайтів. Кінець цитати. Окей, можливо. Разом із цими покращеннями Gemini 3 Pro отримала посилені можливості міркування та агентності і може використовувати складніші завдання. Модель лежить в основі експериментальної функції Gemini Agent, яка може виконувати завдання від імені користувача у застосунку Gemini, зокрема, перевіряти та впорядковувати електронні листи або шукати і бронювати подорожі. Я б не довіряв, а то поїдете кудись в Ліму. Ну, ви розумієте, як зараз в нас GPS працює. Ага. Gemini 3 Pro вже очолила рейтинг LM Arena, популярної платформи для тестування ШІ моделей. Однак навіть дуже розумний ШІ може помилятися через застарілі дані або відсутність доступу до потрібних інструментів. Gemini 3 відмовилася вірити, що 25-й рік насправді настав, коли була в офлайн режимі. Модель думала, що її обманують, поки не отримала доступ до інтернету. Тоді ШІ прийняв факти, вибачився і здивувався новинам.
Ну, я тут вчора якраз був на виступі в Житомирі, ми записуємо це в п'ятницю, яке зараз 28 листопаду, і можу сказати, що багато різні досвідчені розробники розповідали, як вони, як скажемо, знущаються над штучним інтелектом, в тому числі над Gemini, змушуючи його навіть признати, що він тут назва трохи, коротше, YouTube її не одобрить, ви зрозуміли. І, да, Gemini признав. Так що всяке буває. Ось. А щодо мене, можу сказати, що справді Gemini 3 може впоратися з більш складними завданнями і видає більш точні відповіді, тому що я просто достатньо, ну, якраз працював з 2.5 і перемкнувся на 3, і можу сказати, що прям відчутна різниця дуже сильна. Тобто, прям вау. Так що, якщо не пробували, спробуйте. Foxconn будує найбільший в Тайвані суперкомп'ютер. Для Китаю чи Америки питання риторичне. Напевне. Компанія оголосила про створення суперкомп'ютерного центру вартістю 1,4 мільярда доларів у співпраці звісно, з Nvidia. Він запрацює у першій половині 2026 року, тобто зовсім скоро. Центр стане найбільшим кластером передових GPU у Тайвані. Його потужність становитиме 27 МВт. Вау! Для роботи використовуватимуться нові чипи Nvidia Blackwell GB300 і буде перший в Азії ШІ-центр на їх основі. Про це повідомив Нео Яо, прізвище Вау, Яо, Вау, а, ладно, я не буду псувати прізвище, просто гарно звучить. CEO нового підрозділу Vision Bay AI у Foxconn, створеного для ШІ суперобчислень та хмарних сервісів. Віце-президентка Nvidia Алексіс Бьорлін підкреслила, що індустрія входить в нову фазу. За її словами, оскільки технології GPU розвиваються швидше, будівництво окремих центрів може втрачати економічний сенс. Кінець цитати. Вона додала, що ще цитата, оренда обчислювальних ресурсів може давати значно кращу окупність, забезпечуючи гнучкість і дозволяючи компаніям масштабувати потужність відповідно до циклів продукту та бізнесу. Кінець цитати, ну, сформулювала так сформулювала. Foxconn є одним із головних партнерів Nvidia у виробництві ШІ-стійок. Це спеціальні серверні системи для роботи з великими ШІ-навантаженнями. Саме це зробило Foxconn одним із головних бенефіціарів світового буму на дата-центри. Минулого тижня компанія заявила, що попит на штучний інтелект стане ключовим драйвером її зростання у 2026 році. А ми з вами вже трохи сміємося, пам'ятаючи попередні новини. Ага.
Голова Foxconn Янг Лю розповів Reuters, що компанія планує щороку інвестувати від 2 до 3 мільярдів доларів у розвиток ШІ. Ну, подивимось, чи допоможе це не луснути бульбашці штучному інтелекту. А як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, будемо сперечатися. Як айтішник зібрав енергонезалежний дім за 35 тисяч, причому гривень, а не доларів, як ви подумали. До речі, я також. Android-девелопер Євгеній Маслак показав, як зібрати недорогу і ефективну систему енергонезалежності за бюджет до 35 тисяч гривень. Він поділився власним набором обладнання у дописі на LinkedIn. Цитую: «Зараз тема відключень, по-моєму, торкнулась всіх, тож налітайте», написав Євгеній. У його рішенні використано гібридний інвертор на 24 вольта потужністю від 3 до 4 кВт. На вторинному ринку такі можна знайти приблизно за 10 тисяч гривень. До нього літій ферми ПО4 акумулятор на 24 вольта і 100 ампер годин, який зараз коштує близько 20 тисяч гривень. Розробник наголошує, гелеві батареї краще не брати, бо вони надто довго заряджаються. Також у сетап входить АВР, тобто аварійний ввід резерву за приблизно 1500 гривень, розподільний щиток та силові кабелі, на 2-2,5 тисячі гривень. Ну і монтаж, звісно, за домовленістю з фахівцем. За словами Євгенія, цього обладнання вистачає, щоб витримати відключення без стресу. Працюватиме котел, звісно, газовий, тому що електричний не зможе таке потягнути, холодильник, телевізор, комп'ютер, мікрохвильовка та освітлення в квартирі. Водночас він попереджає, що праски, чайники та фени краще не вмикати. Для них потрібна потужніша система. Ну, в мене електричний котел налаштований на те, щоб брати не більше 4 кВт. Насправді він може навіть 12 брати. Так що ви розумієте, це, звісно, не для того. Є ще одне важливе застереження. Інвертор досить шумний і не любить закритих просторів. Потрібен доступ повітря для охолодження. АВР також голосно клацає під час перемикання. Особливо це помітно вночі, тому розміщувати обладнання варто якмога далі від житлових кімнат. Ну, що можу сказати, достатньо непогана історія. Я бачив в багатьох квартирах, що люди щось схоже будували. Хоча, на мій погляд, це коштує трохи більше. І, відверто кажучи, моя система тут аварійного відключення, скажімо так, коштує набагато-набагато більше. Ну і тому дозволяє мені зараз, наприклад, в мене немає світла, вам знімати це відео разом за всім освітленням, камерами і всім іншим. Так що ось така історія.
Я думаю, що, ну, але ціна тут прям дуже приваблива, погодьтеся. З одного боку, боти маскуються під людей. Корпорації змагаються за першість, розробники будують автоматичні системи за ціною телефона. <laughs> А з іншого, багато хто досі лишається в болоті і не може з нього вибратись. Минулого тижня ми розповіли, як вийти з застою і рости навіть на такому ринку. Натискайте на відео, ось на те, і приємного перегляду. Люблю вас. Пока. Якщо користувачі жертвуватимуть свободою на користь тимчасової зручності, свобода в майбутньому може перестати існувати. Річард Столман.